Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу вам показати всі свої аромати арабські. Вони всі у мене від одного бренду Lattafa. Чому я вирішила це зробити? Бо я хочу розхламитися трохи. Я вже це і роблю і так постійно, але вже вирішила добратись і до арабських ароматів, і теж їх розхламити, продати частково. І перед тим хочу вам показати. Від одного аромату я вже позбулася, у мене всього було 16 штук. Від одного я позбулася, він називається Pure Musk. Можливо, я вставлю фото, у мене був такий набір, водичка з дезодорантом, він був дуже простий, як на мене, такий монотонний, одноманітний, і тому я вирішила, що я такий не хочу, і я його вже благополучно продала. І зараз я хочу, ну, не знаю, в мене лишилось 15 штук, хоча б мінімум від 5 позбутися, можливо, і більше. Давайте зараз будемо дивитися, що я буду вам всі покажу і розкажу, чого я хочу від них позбутись. Так, давайте почнемо з тих ароматів, що ви бачите перед собою. Перший – це ось такий Аджват. Він у мене стоїть ось так в коробочці. Мені, в принципі, цей аромат подобається. Це дуже красивий аромат троянди, перемішаний з дерев'яшками. Дуже він звучить, так, знаєте, по-нішевому, можна сказати. І він дуже красиво виглядає. Тут об'єм не 100 мл, як в більшості моїх арабських ароматів, а всього 60 мл. Тому я його поки що залишаю, тому що він мені подобається. Так. Наступний аромат – це ось такий, називається Гарам чи Кхарам. Не знаю, ось так цікаво він відкривається. Ось. Не відразу я з ним подружилася, ну, тобто він мені сподобався відразу. Він дуже приємний, дуже красивий аромат. Єдине, що він, на початку я його від себе не відчувала. Коли він мені прийшов, я от наношу його 15 хвилин і все, і він пропадав. Хоча інші люди від мене його чули. А от я переставала сприймати цей аромат, і я вирішила навіть його продати в якийсь момент. А потім подумала, ну добре, хай постоїть пару місяців, можливо, поміняється. І дійсно помінялося, я його тепер десь відчуваю години 2-3 від себе, і для мене цього достатньо. Отже, цей, як ви зрозуміли, я теж не буду позбуватися. Це, до речі, серія Pride від Lattafa, та, що в них іде дорожча серія. Так, ще один аромат, який мені, один з моїх улюблених, це ось такий, 1505 називається, La Collection 1505 D'Antique Кіт, ну не знаю точно якось. Тут написано, тут уже 100 мл. Коробка ця залапується, але сам аромат класний. Це щось на тему вишні, на тему Tom Ford Lost Cherry, ну, десь в тому напрямку. Дуже красивий, дуже стійкий аромат. Флакон — це просто якийсь витвір мистецтва, як бачите, але так само він залапується. Ну і він мені подобається, як він звучить. Він звучить так дорого, красиво і дуже-дуже стійкий. Тому він так само у мене залишається. Так, далі. Ще один аромат з моїх улюблених — це ось цей. Не знаю, як він називається, <laughs> складна назва. Ось тут написано 100 мл, теж Lattafa Pride. Зараз вам покажу, як він виглядає. Теж дуже цікавий аромат, дуже в нього таке дороге нішеве звучання. Може бути як унісекс. Чоловік, я думаю, теж може спокійно його носити. І, ну, як ви розумієте, я його ще залишаю. Так, і п'ятий аромат, який я маю сумнів, це Royal Sapphire. Ось. Це теж з серії Pride. Я думала його продати, але цей аромат дуже подобається на мені, моєму чоловіку. Він каже, що дуже круто звучить. Але для мене, знаєте, він трохи... Так, що я його не можу витягти? Секундочку. Він тут застряг і все. Зараз. Витягла нарешті аромат. Так от, я казала, він для мене, ну, це аромат унісекс однозначно, і для мене він більше в чоловічу сторону. Він такий, знаєте, дуже агресивний, дуже такий насичений, дуже такий потужний. Він прямо так, знаєте, пре, <laughs> не по-дєтськи, як то кажуть. Але, ну, щось є в ньому цікаве, є і якісь трав'яні ноти. Не знаю, поки що залишаю, але вже, ну, подумаю, можливо, пізніше я все-таки від нього і позбудусь. Так, це ми подивилися 5 ароматів, і давайте тепер подивимося. У мене є 3 аромати з серії Яра. Так, давайте їх всі зразу я виставлю. Два у мене ось таких. Жовта Яра, це називається Туз, по-моєму, ця Моя чи Муа, чи Мой, не знаю, як по-арабськи буде правильно. І третя у мене ось ця класична Яра рожева, але вона у мене не в великому флаконі, а в такому 50 мл. Ось. І ви знаєте, для мене однозначно я би хотіла от від цієї 50 мл позбутися. Вона для мене надто солодка, надто приторна. Спочатку вона мені сподобалась, як вона прийшла.
Мені було цікаво її поносити, я її носила, може, раз 5, але, ну, вона надто, надто приторна, а від чогось треба позбуватись, тому виставлю її на продаж і подивлюся. Не знаю, чи в такий флакон хтось купить. Якщо не купить, то, можливо, мамі запропоную, вона любить такі солодкі аромати, можливо, їй підійде. І залишаються ці дві яри, і з цих двох я би хотіла залишити тільки одну, ось цю жовту, тому що вони дуже схожі. В них є така, знаєте, кремова пудровість. Єдине, що їх відрізняє, то ось ця жовта, вона має такий, знаєте, якби фруктовий присмак до цієї пудровості, а ця біла квітковий присмак. Мені все-таки фруктовий подобається більше, така фруктова обрамленість. А так вони дуже схожі, тому я не бачу змісту тримати два в себе одинакових аромата по 100 мл. Тому спробую цю білу продати, хоча ці дві мені подобаються. Якщо, ну, не вийде, то <laughs> вже залишиться. Так, давайте якось їх в сторону, те, що я буду розхламляти. Так, значить, ця жовта залишається. Так, давайте, можливо, подивимось коробки. Ще один аромат, ось такий African Dreamer. Подивіться, яка коробка, так би вона десь в мене на смітті валялася. Вона мені і прийшла така, знаєте, трохи заляпана. І от від кожного дотику вона ось так заляпується, і, ну, і це вже не відчищається. Не знаю, чому, що з цим. Можливо, прийдеться викинути цю коробку, тому що вона має такий, знаєте, неприглядний вигляд, і залишити тільки цей аромат. Я колись, як його отримала, я вам казала, що мені цей аромат не сподобався, тому що він на старті мені пах гнилими фруктами. І, знаєте, це єдиний аромат, який після того, як він в мене пробув декілька місяців, він помінявся в кращу сторону. Я вже не чую цих гнилих фруктів на старті, і цей аромат приємний для мене. Він такий, знаєте, теж подібний чимось трішки на ці яри. Теж має таку кремову пудровість, але він трохи інакший. Ну і тому, і так як в мене така коробка <laughs> неприглядна, продати буде складно, тому я його, звичайно, залишаю. Так, далі давайте подивимося серію Анна Аб'єт. У мене є два аромати. Анна Аб'єт Руж і Анна Аб'єт Леза. Так, давайте почнемо з цього леза. Цей аромат мені не сподобався, я його купувала разом з оцим African Dreamer. І, знаєте, я навіть планувала, в мене була можливість, я їх купувала на Notino, і я їх планувала відправити назад. Я подивилась, то якраз ще не пройшло 3 місяці, я дізналася <laughs> таку інформацію, що Notino приймає навіть відкриті аромати, навіть користовані. І я вже хотіла їх два відправити, тому що була ними розчарована. Але потім я як подивилася, <laughs> скільки коштує доставка, щоб на Notino відправити, Отже, щоб отримати з Notino, там доставка, здається, в районі 4 євро. Ну, можна безкоштовно, якщо ви щось берете на безкоштовну доставку. А якщо ви хочете щось відправити, і оці два аромати мені порахували десь більше як 10 євро, 12 євро я мала заплатити за доставку. Ну, і я так собі подумала, я заплачу за доставку, поки вони там потримають. Вони ж не повну вартість мені вернуть, а за те, що я відкрила, вони щось відмінусують. І ці аромати я і так купляла по зниженій ціні, і, ну, <laughs> мені нічого з того так якби не вийде. Тому я вирішила, і потім я понюхала, що цей аромат мені вже більше сподобався, як я сказала, через 3 місяці, і я вирішила просто оцей аромат Леза продати. І, ну, правда, він в мене от єдиний, який стоїть на продажі, вже десь місяць стоїть, і <laughs> щось його ніхто не хоче брати. Ось для мене яка претензія в цьому ароматі, що він для мене повністю чоловічий. Ну, знаєте, пахне такий, знаєте, трав'яний аромат з табаком, з шкірою, такий дуже грубий, мускулинний аромат. Не знаю, мені <laughs> взагалі навіть це не унісекс. Я не знаю, як це жінка може носити, ну, можливо, може, бо є жінки, що носять цей аромат. Я на собі це і не відчуваю. Хоча я як дала чоловікові попробувати, він навпаки сказав, що це скоріше жіночий, ніж чоловічий. Ну, йому теж не зайшов, але він просто не любить такі аромати, він більше, ну, інакші аромати любить, скажімо так. Отже, так, цей теж я би хотіла розхламити. Ставимо його в сторону. Так, і давайте поговоримо про цей Anna Abiyedh Rouge. Це взагалі говорять, що це копія на Baccarat Rouge. Я не нюхала Бакару ніколи, не пробувала, тому не можу однозначно сказати. Але це такий аромат, який, коли він мені прийшов, він по одному пах, а помінявся <laughs> через пару місяців в гіршу сторону. Отже, коли він мені прийшов, я відчувала на старті дуже яскраві фрукти. Була якась така кислинка від фруктів. Він не зразу ось так зацукрювався, засолоджувався. Він спочатку на старті був такий, знаєте, фруктовий, взривний, кислуватий, якийсь такий цікавий. І мені, знаєте, подобаються аромати, які міняються, які не звучать монотонно. І вже з часом він ставав мені такий аромат, знаєте, оцих льодяників, от, ну, чогось солодкого. Отже, а тепер я його наношу, і він мені просто пахне оцими дійсно, як то кажуть, оці льодяники, оці півники на паличці. Він монотонно мені ними пахне, він мене душить, він дуже стійкий, він на наступний день від мене чути цей з волосся, цей аромат, якщо голову не мити, то прекрасно на наступний день чути цей аромат, хоча я на волосся стараюсь не наносити, але все одно воно якось, можливо, попадає частково, і я потім з волосся дуже активно на наступний день відчуваю цей аромат.
І тому я теж <laughs> планую від нього розхламитися, можливо, продам. Тут в цих, до речі, ароматах теж по 60 мл, не по 100. Отже, так. Далі ще один аромат. Ось такий. Називається Мора. Це аромат, тут пахне, знаєте, ніби якась кісточка з вишні або від сливи, настояна на спирті, в коньяку, можливо, ну щось таке. Ну, не знаю, спочатку він мені сподобався, цей аромат, якось я його носила декілька разів, але він мені почав набридати, тому що набридає він мені теж своєю одноманітністю. Він ніяк не грає, він не міняється, він просто так, як на початку наносиш, він так пахне, і він так потім пахне. Так як стійкість хороша, він дуже довго не стихає, і тобі вже просто він там через декілька годин тобі набридає одно то саме чути. От і все. Тому я теж хочу його розхламити. Так, скільки ми вже ароматів розхламили? 2, 3, 4, це п'ятий. Так. Далі, ще один аромат. Та ж історія, ось такий. Називається якась Мазая, чи якось так називається. До речі, оце все, що я розхламляю, це все не з серії Pride. Це все з бюджетної серії. І я так зрозуміла, що <laughs> якщо я би ще якісь аромати арабські купувала, то я тільки з серії Pride. Шкода, звичайно, що неможливо попробувати. Бо тут у нас в Франції я ніде не знаю, де можна протестувати, бо якщо б можна було протестувати, то це би було набагато простіше. А так, на осліп, мені вже щось не хочеться купувати 100 мл. Отже, в чому цей аромат <laughs> мені не підійшов? Він дуже приємний, він дуже жіночий, він дуже ніжний, але далі він ніяк не змінюється. І він, от я якраз його сьогодні наносила, я ще над ним думала, чи розхламляти, чи ні, чи, можливо, залишити. Бо мені, в принципі, отак, як його понюхати з флакона, він мені подобається. Але він мені просто мене починає через декілька годин душити, набридати. І від чогось треба позбутися. Я хочу скоротити. Я взагалі всю парфюмерію і взагалі косметику зараз скорочую. Я хочу, вже мене, <laughs> знаєте, починає душити ця велика кількість. Я хочу вже мати менше. Не знаю. І так, і залишилися два аромати нам подивитися. Так, ось такий, що в мене є аромат. Називається Sublime Badel Oud. Якось так. Цей аромат я не знаю. Я маю сумніви, я над ним ще роздумую. Єдиний аромат, над яким я роздумую, чи мені розхламляти, чи ні. Як він мені прийшов, він мені дуже сподобався. Дуже красиві фрукти, такі, Незвичні фрукти, якісь такі, з чимось таким поєднані, не знаю, що тут, можливо, тут і троянда є, не знаю, ну чимось вони так відтінені красиво були. Але знову ж таки, чомусь, як цей аромат постояв, він помінявся. І помінявся не в кращу сторону. Чомусь аромати, от яка у мене претензія до Lattafa, навіть оці, що мені подобаються, вони все одно якось в гіршу сторону. Я не знаю, <laughs> чи в мене просто смаки помінялися, чи сприйняття ароматів, чи що. Ну, спочатку я була просто задоволена по максимуму. Зараз тільки от, якими я задоволена, це оце раз, два, три, чотири. Чотири аромати, все. Всі решта, якщо б у мене не було, я би не розчарувалася. Отже, цей аромат, знаєте, залишається на подумати. Ще не знаю. Так, і останній аромат, який у мене є, це ось такий Хамрах. Ось. Так, зараз відкриємо. Так. В принципі, аромат мені підходить. Єдина претензія до нього, його треба дозувати, дуже трошечки наносити і тільки в зимовий час. Ну, не то, що в зимовий, а коли прохладно. Бо коли спека, він душить, навіть коли не спека, а просто коли тепло, неможливо його наносити, він надто солодкий, він надто душний. А от зимою, коли холодно, то прекрасно він звучить. Єдине, що один-два пшика, не переборщувати, бо так само може він задушити. Тому поки що залишається, а потім будемо дивитися. Так. Отже, ми подивилися всі 15 ароматів, які у мене є. І давайте порахуємо, від скількох все-таки я хочу позбутися. Так, це перший, другий, тобто дві, навіть це три. Далі дві яри, 4, 5 і цей 6. 6 і ось цей під питанням. Ну, можливо, я теж попробую його все-таки виставити на продаж. Якщо його куплять, то хай буде 7. Значить, 7 від 7 я позбуваюся, і в мене залишається 8 ароматів поки що арабських. В принципі, теж ще багато, я буду ще над деякими думати. Подумаю над Камрах, чи ще залишати, і над Сапфір точно. І все. Ну, в принципі, інші всі хай залишаються. Так. Ви пишіть, як вам ці аромати арабські, які у вас є, які вам подобаються, які ні, що ви думаєте от про цю кількість <laughs> величезну ароматів. Буде цікаво почитати. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимо в нових роликах. Всім па-па-па-па!